Ні для кого не секрет, що головним трендом дві тисячі двадцять третього року став штучний інтелект, як і в криптоіндустрії, так і в побутовому житті. Більшість людей використовують ChatGPT в сфері криптовалюти, запитуючи про те, як стати мільйонером в криптовалюті, як навчитись торгувати на ф'ючерсах, яку криптовалюту вигідніше купити і так далі. Але лише невеликий відсоток людей використовує ChatGPT для того, щоб заробляти на ньому достатньо великі суми. Сьогодні розкажу про те, які є способи заробітку в криптовалюті за допомогою штучного інтелекту та скільки на цьому можна заробити. Це канал Crypto Gem. Поїхали! Напевно, всі ви чули про дроп Arbitrum, який приніс багатьом людям сотні доларів. Окрім цих людей також були абузери, яким вдалося зробити на дропі Arbitrum більше п'ятисот а то й тисячі доларів. Але крім них є ще один тип клеймерів дропу, які змогли завдяки своїм навикам залутати дроп більше ніж на десять тисяч доларів. Цим типом були кодери. В моєму оточенні було прикольно спостерігати, як знайомі кодери залутали в декілька разів більше, ніж люди з фермами по сто аккаунтів. Деякі змогли продати Arbitrum по п'ять доларів. Ви скажете, до чого тут ChatGPT? Все просто, саме цей штучний інтелект може писати коди для клейму токенів, найшвидшого способу обробки транзакцій та багато чого іншого. І саме завдяки вмінням цього штучного інтелекту кодери змогли продати токен Arbitrum по найвигіднішій ціні. Напевно, ті, хто з вас навчається в школі, коледжі, університеті, знають, що за допомогою ChatGPT можна писати есе, твори та навіть вірші. Але крім цієї задачі, ChatGPT відмінно справляється з написанням тексту для отримання вайтліста або амбасадорки в певному криптопроекті. Для прикладу, ви ел від Мухаммеда Алі ен еф ті. Колекція присвячена боксеру Мухаммеду Алі, створена проектом The Block. Попередня колекція проекту торгується середнім флором нуль цілих дві десятих ефіріума, що прирівнюється близько чотирьохстам доларів. Для отримання цього ви ел нам потрібно заповнити форму, в якій ми вказуємо, чим нам подобається цей проект, чому ми хочемо отримати це ен еф ті саме від цього проекту та декілька схожих запитань. Після того, як ми відповіли на ці запитання, у нас появляється можливість залутати ви ел від проекту. Звісно, не у кожного є достатнє знання англійської та й вміння правильно написати, в чому конкретно полягає цінність проекту, тому з цим прекрасно справляється ChatGPT. Для прикладу, нас запитують, чому ми хочемо отримати ен еф ті від проекту Johnny Sins. Ми запитуємо у ChatGPT те ж саме, і він розписує детально про те, який вклад у кіно зробив цей актор, яку історичну цінність він має і так далі. Окей, з тим, що штучний інтелект, такий як ChatGPT, може писати коди та писати тексти для отримання вайтлістів, ми розібрались. Але як що на рахунок чогось більшого, ніж просто текст? Як що на рахунок ен еф ті? Так, існують такі сайти, як Arbiter, Wombo, Ruddle, які з допомогою штучного інтелекту здатні створювати цілі ен еф ті колекції. Одна з таких колекцій нещодавно була продана на OpenSea більше ніж за вісімнадцять тисяч доларів. Звісно, що добитись таких результатів надзвичайно важко, але тим не менше, якщо докласти зусиль для створення проекту, то вам не прийдеться залучати арт-дизайнерів, які беруть за свою роботу найбільший відсоток від інвестицій. Тому цілком можливо за допомогою штучного інтелекту продати ен еф ті колекцію не на одну сотню доларів.
Тепер ми знаємо, як отримати whitelist від проекту та як залутати дроп від різних проектів. Але залишається питання, який проект обрати, щоб, залетівши в нього, ми не попали на скам або на якийсь щиткоін, який роздасть алокацію на один долар з комісією в десять. З цим нам також допоможе ChatGPT, який проведе ресерч замість нас, розповість про репутацію проекту, які інфлюенсери стежать за проектом, в які тестнети варто залітати, в які тестнети проходити з гарантованим дропом і так далі. З'єднавши всі ці три скіла штучного інтелекту, ми зможемо чистити криптопроекти на тисячі доларів. Ну а на сьогодні все. Нагадую, що в описі під цим відео я залишив посилання на свій телеграм-канал, в якому я зібрав усі сайти з цього відео та декілька сайтів бонусом. З вами був Crypto Gem, до зустрічі!